Доброго ранку, шановні роменці!
Доброго мирного неба над головою в цей святковий день.
День захисників та захисниць України – це мужності й геройства свято.
І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом нам спокій береже.
І захищає мене, і маму, і сестру, і брата, і велику нашу всю родину, рідну, вільну Україну.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Ми щасливі, що народилися і живемо на цій чудовій мальовничій землі. Тут жили наші прадіди, діди, живуть наші батьки.
Хоч зараз важко нам і неспокійно у нашому домі, але вже не раз доведено, що наша дружня сім'я, український народ, здолає всі перешкоди.
Козацтво України вважало своєю покровителькою і заступницею Пресвяту Богородицю. Священною для кожного козака була Покровська церква, від порогів якої січовики йшли на захист рідної землі і кудись подякою за порятунок поверталися після походів.
Справді, історія захисників України сягає сивої давнини.
Україно, важким і тернистим був твій шлях від сивої давнини і до сьогоднішніх днів. Протягом віків численні вороги, ніби змовившись, тільки те й робили, що терзали твої землі.
Ми, українці, і цим пишаємось. У нас духовно багата держава, ми сильні, мудрі, хоробрі.
Ніхто не здолає твій дух і свободу. Козацькому роду тримай булаву. Міцній, Україно, для щастя народу, для вірних нащадків на славу живи.
Боротьба за незалежність України продовжується і зараз. У ці страшні борні наш народ і наша армія мужніє і перемагає.
А зараз на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають!» Пам'ять, гірка пам'ять війни, вона ніколи не згасає.
Подвиги захисників України – це та велика правда історії, яку не спотворити і не перекреслити жодними змінами у сучасному світі.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами. Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. В моїй країні чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди й самі у нас часто бувають. Не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку й до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю тебе палко.
Насправді небагато в нас таких важливих дат, як День тих, чия професія захищати батьківщину. Зі святом вас, з Днем захисників та захисниць України. Слава Україні!
Героям слава!